Розділ п'ять дев'ять. Тапір з тигровою лускою вони вийшли в центр табору і стали під космічним розломом. Намагайтеся не відставати. Лін Моконг стрибнув прямо в космічний розлом у небі, не озираючись назад. Незабаром він зник у ній. Фан Ганглі нагадав Фан Юйсін. Брат Су тут вперше, подбає про нього. З цими словами Фан Венві також стрибнув у космічну тріщину. Лі Ін пішов слідом за ним. Фан Юйсін сказав Супіну: після тебе. Супін уважно подивився на космічний розлом. Переконавшись, що там нічого не загрожує, він стрибнув у цю тріщину. В ту мить, коли він пірнув у вир, Супін відчув, що простір і час зміщуються. Це було дуже схоже на те, що він відчував, коли входив у літак для культивації. Раптом він приземлився на землю і відчув, як з його тіла спадає тягар. Зрештою, Супін зміг роздивитися навколишній краєвид. За космічним розломом туди-сюди поспішали люди. Це були дослідники інших команд. Супін подивився вгору. Над його головою була кришталево чиста галактика. За межами атмосферного шару було кілька зірок і планет різних розмірів і на різних відстанях. Очевидно, це і був той невідомий світ, про який згадував Фан Юджин. Місце було темним. У тому світі також була ніч. На щастя, після всього, що було сказано і зроблено, Супін був бойовим вихованцем воїна з кращим ві, але він бачив лише розмиті об'єкти за межами тридцятиметрової позначки. Ух, зі спалахом світла з'явився і Фан Юджин. Всі були там. Фан Ганглі дістав зі свого рюкзака карту. Це найновіша карта досліджених нами територій. Це місце, де ми були востаннє. Коли приїжджали сюди, кривавий лис загубився тут. Ходімо шукати. Всі дивилися на карту, намагаючись запам'ятати розташування та позначки. Супін був упевнений, що ціна мапи була високою. Він уважно подивився і запам'ятав усі маршрути та лінії, що були на ній зображені. Наразі ніхто не знав, наскільки величезний світ всередині цього космічного розлому. По можливості Супін тримався подалі від темних зон, позначених на карті, оскільки вони були ще недослідженими. Лін Мокон запитав. Лі Ін відповідає за розвідку, чи не так? Лі Ін кивнув. Він покликав птаха-розвідника, якого бачив раніше. Той птах пірнув у нічне небо попереду. Лін Моконг поставив ще одне запитання. Як далеко птах може долетіти? Лі Ін відповів. Близько сім тисяч п'ятсот метрів, лише сім тисяч п'ятсот метрів. Лін Мокун насупився. Порівняно з тим, що могли зробити розвідники його команди, ця відстань була досить короткою. З огляду на це, Лі Ін був всього лише воїном бойового вихованця середнього рівня. Лін Мокун не міг вимагати від нього занадто багато, тоді він сказав Фан Ганглі: давайте розподілимось, чи не так? Звичайно, Фан Венві думав про те ж саме. Він викликав величезного вовка з абсолютно чорним тілом. Це був кровожерливий демонічний вовк з сьомим родоводом, дуже агресивний і придатний для бою вночі. Судячи з його розмірів, він був дорослим, на відміну від все ще зростаючих вихованців, яких використовували студенти в академіях. Лін Моконг подивився на цього кровожерливого демонічного вовка.
Він підняв руку і викликав пітона довжиною понад десять метрів. Це був пітон Котсона, хоча це був пітон, він був неймовірно отруйний. Один з найскладніших видів серед усіх домашніх тварин сьомого рангу, Фан Ганлі та інші, схоже, були стурбовані, побачивши цього величезного пітона. Лі Ін і Фан Юйсім, зокрема, здавалося, боялися і не хотіли наближатися до цього пітона. Зазвичай такі люті та кровожерливі тварини, як цей пітон, легко виходять з-під контролю. З його здібностями він міг би з легкістю вбити їх. Як тільки впаде в лють, вони щиро вірили у здібності Лін Моконга, він не втратить контроль над вихованцем сьомого рангу. Тим не менш, це було питання життя і смерті. Ніхто не міг дозволити собі бути недбалими. Вони мусили визнати, що кодровий пітон залякує. Щойно він з'явився, дослідники з інших команд, керуючись інстинктом, розчистили шлях вперед, крикнув Фан Ганлі. Кодровий пітон і кровожерливий демонічний вовк рушили пліч-о-пліч і кинулися в темряву попереду. Чим далі вони віддалялися від наметового містечка на виході з космічного розлому, тим тьмянішою ставала темрява, не було видно жодного вогника. Та відколи вони увійшли в космічний розлом, Супін став дуже обережним. Його розум був більш зосередженим, ніж тоді, коли він перебував на культиваційних літаках. Він розширив сферу дії своїх органів чуття до їхніх меж, щоб відчути навколишнє середовище, замість того, щоб покладатися на інформацію, зібрану лише Лі Ін. Раптом Лі Ін попередив команду. Попереду невідомий астральний вихованець. З інформації, яку йому передав птах, він зміг визначити лише кількість і розмір астральних тварин, але не їхній вид. Фан Данглі не хотів мати несподіваних проблем, він запитав, чи є інший спосіб обійти це. Лі Ін заплющив очі і розплющив їх за мить. На всіх інших шляхах є астральні вихованці, і не один. Лін Мокун запропонував. Тоді давай підемо і подивимось, якщо це просунутий астральний вихованець, ми підемо звідти. Фан Данглі не заперечував проти цього. Це було просте рішення. Він думав про те, щоб зробити те саме. Незабаром вони опинилися біля тієї місцевості. У лісовому озері перед ними був знайдений гігантський зоряний вихованець розміром зі слона, який пив воду біля озера. Фан Ганлі дістав зі свого рюкзака щось схоже на прилад нічного бачення. Він подивився і з полегшенням сказав: «Це тигровий тапір шостого рангу, убий його». Лін Моконг прийняв швидке рішення. Фан Ганлі кивнув і був готовий вступити в бій, але Супін насупився. Щось йому здалося не так, побачивши, що Фан Ганлі збирається діяти, Супін зупинив його. «Зачекай хвилинку, що?» Фан Ганглі розгублено подивився на Супіна. Лін Мокон звів брови, він теж повернувся, щоб подивитися на Супіна. Він не мав добрих почуттів до цієї нової людини, яка не мала досвіду в дослідженні незатребуваних земель. Якщо Супін не зможе принести нічого корисного, Лін Мокун скаже йому тримати язик за зубами до кінця подорожі. Супін запитав Фан Данглі: «Ти все добре роздивився?»
Це тапір з тигровою лускою. Фан Ганглі був здивований запитанням. Він відповів, насупившись. Зараз середина ночі, але я бачу його чітко. Дозвольте мені подивитися. Супін попросив позичити прилад нічного бачення. Ти влаштовуєш сцену чи боїшся смерті? Лін Мокун скорчив довге обличчя і втупився в Супіна своїми крижаними очима. Лі Ін теж була незадоволена. Очевидно, Супін хвилювався, що звір був не тигровим тапіром, а чимось іншим, яким же боязким був Супін. Крім того, Лі Ін був упевнений, що їхній капітан ніколи не збреше і не похвалиться тим, у чому не впевнений, інакше вони багато разів втратили б своє життя. Фані Сін відчув збентеження. Він прошепотів Супінгу, щоб переконати його. Брате Су, капітан, напевно, все добре бачив. Так, Фан Ганглі був абсолютно впевнений у тварині, яку він щойно бачив. Крім того, він був переконаний, що його очі не гірші за очі Супіна. Якщо він і помилився, то Супін ніяк не міг про це дізнатися. Обличчя Супіна затьмарилося, коли він почув їхні слова. Це була вирішальна справа в його житті. Він не став би зараз прикидатися, його очі були холодними, коли він дивився, сконцентрувавши беземоційний погляд на Лін Моконга. Боїшся смерті? Чи всі дослідники поводяться як ти? Просто рвуться вперед, не думаючи, як ідіоти, розлютився Лін Мокун. Що ти щойно сказав, якби не той факт, що погляд Супінга змусив його серце затремтіти, Лін Мокун вихопив би кинджал прямо зараз. Очі Супін були настільки холодними, наскільки це можливо. Відчуй температуру у цей сезон, якщо я правильно пам'ятаю. Тигрові лускаті тапіри не виходили назовні без причини, до того ж, тигрові тапіри не п'ють багато води, вони підтримують свою гідратацію, поїдаючи дрібних комах. Коли їх мучить спрага, вони їдять рослини, щоб отримати воду. Це всеїдні тварини. Інші були здивовані, вони відчули, як подув вітерець. Було прохолодно, це спантеличило інших хлопців. Фан Ганглі витріщився на Супін. Ти це серйозно? Супін холодно подивився йому прямо в очі. Ти думаєш, я жартую? Якимось чином Фан Ганглі відчув, як його серце забилося швидше, коли він подивився в очі Супіну. Здавалося, що Супін поруч з ним був зовсім іншою людиною. Коли вони були на базі дослідників, Супін здавався лагідним і м'яким. Однак зараз очі Супіна були такими холодними, наче він побачив мертве тіло. Невже це була людина, яка ніколи не брала участі в екскурсіях незатребуваними територіями?